Мої вітання. Щиро дякую вам за підтримку каналу вподобайками та коментарями. Я радий будь-якому вашому коментарю. Мандруємо за скарбами. І так, я вже бачу, що це топор. Вон, частина топора, лезо видно. Тільки не зрозуміло, чи це топор Київської Русі, чи це козацької доби топор. І ну, хочеться, щоб це було в Київській Русі, тому що такі топори набагато цінніші. І в топорі, який Київської Русі, в нього кругла дирка. А тут, та ні, це не кругла дирка, це топор козаків, друзі. Топор козацької доби. В нього, бачите, зараз покажу, така овальна дирка. От. Не кругла. Якби була кругла тут дирочка, то це був би топор Київської Русі. А так це звичайний козацький топор. Шкода, але і на тому добре. Вдячний за знахідку таку. Хороша знахідка. Мені подобається. На краще було б, якби був Київській Русі.